Попри те, що електросамокати дозволяють швидко та мобільно пересуватись містом, все частіше в новинах повідомляють про небезпечні ситуації на дорозі за участі двоколісних. Ми вирішили запитати у житомирян, чи безпечний, на їхню думку, цей вид транспорту.
Якщо в вдалих руках і з адекватним розумінням того, що не тільки ти відповідальний не лише за себе, а за перехожих і за інших оточуючих, то да. Якщо ти дотримуєшся правил дорожнього руху. Мобільний і достатньо комфортно достатися до потрібного місця перебування, куди тобі треба.
Якщо на підпитку або такі не дуже адекватна молодіж, то ні. Якщо чоловік став і нормально їде, а не ганяє, то так. Але це 50 на 50. Я вважаю, що в парковій зоні. Тобто так, для відпочинку. Тобто прийшли, покатались і пішли додому.
Я не вмію <laughs> керувати самокатами, і мені здається, що поміж транспортом таким, ну, це безпечно. Небезпечно.
Чи потрібні вони в місті?
Ну, можливо, і потрібно, молодь користується, хай користуються на здоров'я, а наше покоління вже якби <laughs> нам складно з таким справлятися.
Молодь у нас їздить. Я не знаю, я на ньому ні разу не катався, ще воно вбиться. Я сам як водій, то незручно. Бувають так подрізають, що не знаєш, куди себе діти. Тут машина, тут самоката, тут люди йдуть.
Бачачи, як наші діти їздять на електросамокатах, порушуючи правила дорожнього руху, то взагалі я вважаю, що треба бути безпечнішими і обережними.
У нас такі ще асфальти, вибачте, у нас такі ще асфальти, такі дороги, такі ті ями, і летять ці діти, часом дивишся.
Це
Я вважаю, що не дуже безпечно.
Просто правила безпеки повинні бути інші.
І дороги.
І дороги кращі, а взагалі потрібно, чому ні?
Тротуари, оце у нас колдобина на колдобині, вибачте.
Це він зручний, по-перше, він дуже зручний.
Ти їдеш, там ззаду машини ти не почув, тебе збили, або люди різко вибігають на дорогу. Так само на самокатах, коли катаються по частям, де ходять люди, теж небезпечно, бо можна збити когось, тому це якби не дуже безпечно. Це корисно, коли ти десь не встигаєш, або тобі треба десь, немає коштів на таксі або маршрутки. Собі став, поїхав, але треба дуже обережно.